Які саме ракети пускають, про яку кількість йдеться і які області зараз найбільше опиняються під е, ризиками, запитаємо у Юрія Ігната, речника Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в нашому ефірі.
Да, вітаю, доброго ранку.
Пане Юрію, тож розкажіть, будь ласка, скільки ракет очікуємо, з яких напрямків були пуски і що застосовує ворог, які типи?
Ну, очікуємо е, понад тридцять ракет, тому що шість бомбардувальників е, вилетіло так, стратегічних, е, фактично з Мурманської області. Е, це Ту дев'яносто п'ять М С, зазвичай такі, так, такі літаки нас і атакують завжди, стратегічна авіація. Е, шість літаків, е, пуски здійснювались, ну, знаєте, так, напередодні. Уже є по Україні вибухи по різних областях, працює протиповітряна оборона, тому ще раз, ще раз закликаємо всіх все ж таки залишатися в укритті, тому що навіть якщо П П О працює успішно, може бути все ж таки уламки ракет зрештою падають на землю, тому повинні ми про все це пам'ятати. І напередодні, я мав на увазі цих пусків ракет, а це починаючи з двадцять третьої години, а є до четвертої ранку, були е, запуски дронів «Камікадзе» «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість. Це ті е, Б П Л А, які противник вже використовував е, ну, новорічну ніч, знаємо, сорок п'ять, а також тридцять дев'ять у наступну ніч з першого на друге число. Тоді успішно відпрацювали, знищили усі Б П Л А «Камікадзе», і цього разу двадцять чотири цих дрона було знищено протиповітряною обороною. Ви бачите, противник, крім того, атакував е, ракетами Х двадцять два. Є інформація, зокрема, на Дніпропетровщині, про те, що ця ракета влучила в один з об'єктів. І зараз фактично атака йде передусім по центральних областях, тому що ну, і столиця, зокрема, залишається такими об'єктами для ворога номер один, які він намагається атакувати.
Пане Юрію, а що це за тактика така? Вночі шахеди, зранку лише ракети, раніше по-різному і комбіновано, ну хоч це й неправильно, комплексно так застосовували і пуски ракет, і комбіну... і застосовували шахеди одночасно. Чи варто зараз чекати, що шахеди теж, можливо, будуть запуски, чи от лише є загроза ракетних ударів безпосередньо?
Та ні, тактика не міняється, навпаки. Чому вона міняється? Вони запускали завжди по ночах шахеди. З двадцять другої, з двадцять третьої години, двадцять друга тридцять приблизно такий час пуски. Вони поки підлітають, летять довгий час і, власне, вночі їх візуально не видно, але чути, так? Ну, радіолокаційно їх теж видно, але вони прокладають маршрути таким чином, щоб обходити наші, нашу П П О, ну, і ніч їм допомагає це робити. Ось, ну, але на підступах вже там до, до, до об'єктів, так, до областей, то перекриваються об'єкти критичної інфраструктури, зокрема засобами протиповітряної оборони міста і так далі, населені пункти. І вони вже знищуються на шляху свого слідування у зоні відповідальності різних повітряних командувань. Ну, у нас їх чотири: Україна, центр, схід, південь та захід. Ну, після нічних атак зазвичай противник застосовує і ракети крилаті, от які ми зараз маємо, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну і можуть бути використані і калібри. Знаємо, що в Чорному морі є носії ракет калібр крилатих, ну поки що відомостей поки що я не маю, що запущені вони чи ні, але ймовірність така є. Поки що говоримо лише про ракети повітряного базування. Власне, це такий, такий, в принципі, така тактика дій в, від початку атак по критичній інфраструктурі, це з вересня місяця фактично зберігається і зараз.
Пане Юрію, зараз часто аналізуючи наслідки мас- масованих ракетних атак, наші експерти вживають такий термін, як електронні пуски ракет. Що це взагалі означає? Чи мо-, чи можете пояснити нам і нашим глядачам, і для чого використовують росіяни таку хитрість, чи що це означає?
Ну, я, чесно кажучи, так не чув такі електронні. Мається на увазі, що вони імітують пуски, ви про це, можливо.
Так от ми теж самі хочемо з'ясувати, що під цим мають на увазі.
Ну, ну, йде мова про те, що тренування, які проходять в будь-якій авіації, так, ну не завжди вони супроводжуються запуском якихось ракет. Якщо про це мова йде, я підкреслю, просто ракети е, виходять там, вірніше, виходять е, літаки на якийсь бойовий курс, виконують якесь певне тактичне завдання, беруть там під приціл, чи як задають там начебто ракеті визначений напрямок, курс, так, і роблять, ну як це ще називають, імітований пуск, тобто таке тренування. От, власне, і, але ракету саму не випускають. Можливо, мова йде саме про це. Такі тренування завжди проводяться, ну, для того, щоб е, льотний склад е, мав навики пілотування, навики бойового застосування, ну, але без, вже, без самого здійснення е, вогню.
Можливо, це робиться для того, щоб якось заплутати наші сили П П О, і які взагалі от вони методи можуть використовувати, щоб пробити, як, як то кажуть, наші системи протиповітряної оборони?
Методи теж загалом відомі. Якщо йде масований удар, то противник може його застосовувати, використовуючи багато засобів. Так, ми бачимо, що е, навіть е, під час таких ракетних ударів е, масованих використовуються різні засоби. Так, можуть бути і шахеди залучені, ну, зазвичай, бачите, по ночах зараз. Але якщо що стосується ракет, то це можуть ракети бути різних типів, різного базування, повітряного, наземного і морського, і ракети різного класу, тобто різних типів. Це крилаті ракети, балістичні ракети, а також зенітні ракети С триста. І що це все одночасно працює. Не всі ракети, зрозуміло, що ми можемо збивати, такі ракети, як С триста чи С чотириста, чи ракети Х двадцять два. Ну, наша система протиповітряної оборони збивати, на жаль, не може, тому що це фактично ракети, які або надзвичайно швидкісні, або летять по балістичній траєкторії. Е, от, і, але такий весь спектр великий озброєння е, роззосереджує увагу протиповітряної оборони, багато сил та засобів застосовується, і це ускладнює роботу протиповітряної оборони. Власне, для того, і плюс не забуваємо, що можуть бути так само і ракети, які, от, власне, була інформація, що ракету Х два, Х п'ятдесят п'ять, там без е, тої частини, так, з, з, з імітованою головкою ядерною застосовували, вони теж можуть випускати такі ракети і як е, хибні цілі для того, щоб ми виснажували наше П П О на них.
Пане полковнику, ще маю питання стосовно інформації з Вінниччини. Там голова обласної адміністрації е, написав таке, що йде повітряний бій над Вінниччиною, і ясно, що багатьох людей збентежило це формулювання. Це ж не означає, що російські літаки залетіли в повітряний простір над Вінниччиною.
Ну, проти, бачите, ну, протиповітряний бій, ну, можливо, хтось там помилився, проти забув дописати. Протиповітряна оборона, протиповітряний бій. Тут очевидно там, що це технічно там десь е, трошки, трішки налякали, так? <laughs> Те, що, власне, літаки залетіли на Вінницю. Ну, навряд чи це можливо в наш час, тому це все ж таки протиповітряний просто.
Тобто це йдеться, що наші літаки знищують, або наші засоби П П О, загально, скажімо, знищують повітряні цілі, ракети, дрони.
Саме так, саме так.
Так.
На Вінниччині працює П П О, це було чутно, я сам знаходжусь теж тут, тому теж, теж чув ті, власне, роботу нашої протиповітряної оборони.
Величезна вам подяка за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися сьогодні з аудиторією двадцять четвертого. Дякуємо. Успіхів, влучності, ефективності нашим протиповітряним силам і повітряним силам бажаємо ми від щирого серця. Дякую ще раз.